Глава третя. Петро та Іоанн о дев'ятій годині ішли разом до храму на молитву. І був там чоловік, кривий від утроби матері своєї, якого приносили і клали щодня перед дверима храму, що називалися Красними, просити милостиню у тих, хто входив до храму. Він, побачивши Петра та Іоанна, що мали ввійти до храму, просив у них милостині. Петро з Іоанном, пильно вглянувшись у нього, сказали: «Глянь на нас». І він пильно дивився на них, сподіваючись що-небудь одержати від них. Але Петро сказав: «Срібла і золота у мене нема, а що маю, те даю тобі. В ім'я Ісуса Христа Назорея, встань і ходи». І, взявши його за праву руку, підвів. І одразу зміцніли його ступні і коліна, і, скочивши, він устав і почав ходити, і увійшов із ними до храму, і ходив та скакав, хвалячи Бога. І весь народ бачив, що він ходить і хвалить Бога, і пізнали його, що це був той, який сидів біля красних дверей храму ради милостині, і сповнилися жаху і подиву з того, що сталося з ним. Оскільки зцілений кривий не відходив від Петра та Іоанна, то весь народ, дивуючись, збігся до них у притвор, що називається Соломоновим. Побачивши це, Петро сказав народові: «Мужі ізраїльські, чого дивуєтесь цьому, або чого на нас так дивитесь, ніби ми своєю силою чи побожністю зробили те, що він ходить? Бог Авраама та Ісаака і Якова, Бог отців наших прославив Сина свого Ісуса, якого ви зрадили, та від якого ви відреклися перед Пилатом, коли він хотів звільнити його. Але ви від святого і праведного відреклись і просили дарувати вам чоловіка-вбивцю, а начальника життя убили. Його Бог воскресив із мертвих, чого ми свідки. І ради віри в ім'я Його, ім'я Його зміцнило цього, котрого ви бачите і знаєте, і віра, яка від Нього, дарувала йому це зцілення перед усіма вами. А втім, я знаю, браття, що ви, як і князі ваші, зробили це через невідання. Бог же, як провістив устами усіх своїх пророків постраждати Христу, так і зробив. Отже, покайтеся і наверніться, щоб очистилися гріхи ваші, щоб настали часи втіхи від лиця Господа, і нехай пошле Він провіщеного вам Ісуса Христа, якого небо повинно було прийняти до часів здійснення всього, про що говорив Бог устами всіх святих своїх пророків від віку.
Мойсей сказав отцям: Господь Бог ваш дасть вам із братів ваших пророка, як мене. Слухайте його в усьому, що говоритиме вам. І станеться, що всяка душа, яка не послухає пророка того, винищиться з народу. І всі пророки від Самуїла і після нього, скільки їх не говорило, також провістили ці дні. Ви, сини пророків і завіту, що його заповідав Бог отцям вашим, кажучи Авраамові: і у потомстві твоїм благословляться всі племена земні. Бог, воскресивши Сина свого Ісуса, до вас перших послав його благословити вас, відвертаючи кожного від злих діл ваших.